Сьогодні мені захотілося щось такого смачненького. Думала, думала, що приготувати. Ну і вирішила зробити таку курку велику вмісті з картоплею в духовці запекти. І ще я вирішила спекти піцу. Спекла піцу три таких листа. От піца, вже над'їли, і там піца. В общем, напекла я піци, але це надовго не вистачить. Будемо це все з'їдати. Піцу я пекла із огірочками, ковбаскою і сирочком. Дуже смачнюща піца вийшла. Прям така, ну, а курочку буду зараз запікати в духовці. Вирішила, вирішила зняти те, що ми купили в А Т Б. От купили дві пачки морської капусти. Вона дуже смачна, мене діти дуже полюбляють, особливо якщо її з рисом приготувати, взагалі смачна рис. Туди трохи морепродуктів можна, мідії, можна креветки, можна навіть м'яско якесь або котлетка, рис, котлетка там якась, або креветка, що там можна. Морська капуста дуже смачно. І теж навіть це, не то, що смачно, а ще й корисно. Це мій пакет. Так, снікерс. До речі, снікерс був по акції по п'ятнадцять гривень. Так він, по-моєму, двадцять три гривні, да? Чи двадцять дві, а так він по п'ятнадцять гривень був. Ну, це ж туалетку купили. Рис купила. Так, яблук взяли. Ну і тут у нас майонез і кетчуп. До речі, це смачний кетчуп. Буду пекти піцу і оце ж купили кетчуп. Так, ну і майонез. Так, майонез, майонез. Все. Оце все, що купили.